А зараз про українське бачення ситуації ми поговоримо з українським політологом Ігорем Танчиним. Вітаю, Ігоре. Отже, буквально пару хвилин тому ми закінчили нашу розмову е, з російською стороною, так, котра аналізувала оцю от ситуацію в Сирії. Так? А зараз хотів би, щоб ми переговорили про так званий український фідбек.
На жаль, мусимо констатувати, що сирійський конфлікт перебив українську проблематику на міжнародному рівні. Зрештою, це особливо тут дивуватися нічому, тому що як не крути, хоча для нас в центрі всього є якраз події в Україні, але якщо подивитися в світовому масштабі, так, то все-таки міжнародний потенціал сирійського конфлікту значно ширший через те, що тут задіяні ісламські сили, через те, що вони виходять за рамки однієї країни, і через те, що це є протистояння, як по Хантінгтону, так, двох цивілізацій.
Мається на увазі, тобто завжди, коли є тріщина, її не завжди помітно, так? Але потім тріщина посилюється, так, і відповідно щось розламується. От таке відчуття, що ми перебуваємо, не знаю, на порозі розламу великого цього от післявоєнного світу.
Якщо ми подивимося, як відбувалася Перша світова війна, Друга світова війна, то ми побачимо, що все починалося з невеликих регіональних воєн і, скажімо, протистояння там на Балканах mm-hmm. кількох країн Османської імперії, Австро-Угорщини, Росії під час Першої світової війни, інтереси Німеччини там були, так само, як і гітлерівська Німеччина в Другу світову війну, яка певними регіональними війнами намагалася виправити ситуацію, в якій вона опинилася в результаті Першої світової війни. То ми спостерігаємо зараз приблизно то саме, так? Бачимо війни на Кавказі, бачимо війни в Придністров'ї Росії. Чого добивається Росія? Росія добивається фактично повернення Ялтинського миру, де вона є одним із, однією із чільних сторін. Причому
Тобто хоче влізти на стіл з ногами, як в випадку Сирії, так? Тобто не зважаючи на реакцію світової спільноти.
я бачу, що, що в такий спосіб, що Росія добивається того, щоб вона стала таким самим гравцем світовим, таким потужним, яким був Радянський Союз після Другої світової війни. Справа в тому, що в результаті холодної війни Росія, Радянський Союз де-факто зазнав поразки. Але де-юре статус Росії ніде не був зафіксований. Тобто після світової війни відбувається переділ світу, так? І хтось, хто програв, він завжди отримує якісь негативні наслідки від своєї поразки. Візьмемо Другу світову війну. Німеччина і Японія програли, Німеччина і Японія опинилися з наслідками своєї поразки, а ті, хто виграли, сформували нову конструкцію світову з Радою безпеки, де їм належить чільний голос. Тобто, по логіці, Росія, яка потерпіла поразку в холодній війні в вигляді Радянського Союзу, також мала би пожати плоди своєї поразки, мала би позбутися якихось своїх чільних позицій у нинішній конфігурації міжнародній. Цього не сталося.
І тоді, коли Росія набу-, набрала певних, певних якихось сил, вона, маючи всі юридичні підстави претендувати на те, щоб світ був такий після Ялтинський, mm. вона почала вимагати щоб повернення до постялтинського світу. Це означає, що повернення до світу, в якому існують сфери впливу. І ось сфера впливу пострадянська мала би належати Росії, на думку Росії. І вона почала боротьбу за...
Ну, сфера впливу мається на увазі в тому числі і Україна. А от як правильно би мала зараз грати, чи точніше зіграти Україна? Так ми бачимо, Петро Порошенко доволі жорстко виступив, світ доволі жорстко зреагував, ну, принаймні декларативно, так, Обама, скажімо так, зробив певний демарш відносно Владимира Путіна і так далі. От як би нам правильно зіграти?
Попри те, що Америка є головним опонентом Росії, попри те, що західний світ виступає за те, щоб Росію трохи прикоротити, це абсолютно не означає, що західний світ абсолютно автоматично виступає на боці України. Ми повинні розуміти, що в міжнародній політиці, зрештою, як і в повсякденному житті, кожен грає за себе і кожен грає в своїх інтересах.
А Україні як правильно повестися?
І те, що Україна, Україна в даних умовах досить в такій складній ситуації, тому що виглядає так, що інтереси України раптом опинилися на задньому плані.
Є враження так, що після виступів в Генеральній асамблеї ООН Порошенка і Путіна, так, шляхи остаточно розійшлися. Так? Тобто можна сказати, що Україна вже не буде бавитись, скажімо так, в спроби, не знаю, якогось там сепаратного порозуміння з Росією.
Ми називаємо Росію однією зі сторін конфлікту, причому це звучить вже тепер на найвищих трибунах з Генеральної асамблеї ООН, це сказав Порошенко відверто mm-hmm. прямим текстом. Так? Разом з тим, питання конфлікту на сході України вирішується трьома посередниками – Німеччиною, Францією та Росією. Тобто Росія, яку ми називаємо тепер вже стороною конфлікту, насправді, з точки зору світової громадськості, де юре, вона фактично...
Ну, але ще маємо не менш важливий момент зараз. Пушилін і решта главарів самопроголошеної Лугандонії заявили про те, що так от, мовляв, війна закінчилася після відводу отих от най- найменших калібрів, так менше ста міліметрів, війна нібито закінчилася. Тобто, чи слід вірити в це, чи, скажімо, це така собі тактична пауза?
Путін планував взяти спочатку всю Україну, підключивши її до Митного Союзу. Не вдалося. Тоді він захотів взяти половину України, організувавши так звану Новоросію. Не вдалося. Тоді він захотів взяти бодай дві області. І дві області не вдалося взяти. Так? Тобто він зазнав тут реальної поразки. І тих три мільйони людей, вони також йому абсолютно не потрібні, йому аж Криму забагато, тому що це дуже дорого обходиться вкупі з санкціями. Він також хотів би впхнути Україні це, З тим, щоб мати ось цю виразку, так, за яку Україну можна би було гальмувати, яку можна було роз'ятрювати. Це його план. З іншого боку, якщо він це буде впихати Україні, то в очах своїх виборців Путін буде виглядати як зрадником інтересів Росії і зі всіма, значить, наслідками, що звідси витікають. Тому е, операція в Сирії виглядає так, що ми підвищуємо ставки, Росія виходить на новий міжнародний рівень, Росія є такою потугою, з якою е, всі змушені рахуватися, і це все впарюється своїм виборцям, своєму електоратові, своєму населенню. А під тлом цього ми от знов всіх переграли, значить, і ми тут своїх в обіду не дамо, відстоїмо і Рос... і Україні накапостимо, впхавши цей Донбас в рамки України.
Ну, Україна не погоджується брати Донбас на російських умовах.
Тепер тут відбувається зараз дуже тонка гра, тому що з одного боку, як не взяти цей Донбас? Зрозуміло, що Росія не віддасть Донбас mm-hmm. з поверненням кордону, оцього україно-російського. Зрозуміло, що Росія захоче віддати Донбас на своїх умов. Зрозуміло також, що Україні цього не потрібно. З одного боку, можна якимось чином визнавати, скажімо, суб'єктність влади в цих територіях з тим, щоб відгородитися від цієї влади. Так, ви влада, так, ви території, але ми не хочемо з вами мати нічого спільного. Максимум, на що претендувати так Україна повинна, повернення статусу України, який був до березня цього року, і з вкупі з поверненням до минулого року, вкупі з поверненням Криму.
В березні минулого року мається на увазі. Mm.
Зрозуміло, що це є така заявка, яка навряд чи буде задоволена, так? Але це є підстава для торгу. Чим більше Росія ув'язає в конфлікті в Сирії, тим більше Україна може собі дозволяти наступ на Росію в сенсі всіляких акцій антиросійських, називаючи речі своїми іменами. Те, що ми бачимо, наприклад, закриття повітряного простору, так? Те, що ми для, для російських літаків, перекриття якихось, значить, інших джерел співпраці, звинувачення Росії в відкритій агресії.
Ну, тобто Україна фактично зайнялася тим, чим і мала займатися впродовж останніх, не знаю, півтора-двох років.
Вона, вона би мала теоретично, але вона боялася йти на якісь рішучі заходи з кількох причин. І головна з тих причин була те, що було незрозуміло, як Росія відреагує на ці заходи. Так? Ми, скажімо, перекриємо якийсь простір, а Росія просто від, почне відвертий наступ. Так? Тепер, коли більш-менш ми завдяки якійсь, ну, налагодженні нашої армії, налагодженні стосунків з союзниками, якось усталена вже конфігурація тут відбувається, плюс Росія ув'язає в Сирії більш-менш так, ми тут можемо дозволити вже собі потрошки наступати Росії на мозолі.
В Сирії, так.